Село обернулось на каміння. Де знайти? Біля села Рудня Замисловицька на Житомирщині є дивне місце. Серед дерев кам'яні брили. Вони нагадують сільські хати та вулиці між ними. Це місце Камінне село. Легенда каже, що в давнину тут жили багаті люди. Якось до них прийшов бідняк по допомогу, але ніхто йому не відчинив двері. Наступного дня на світанку село закам'яніло. Існує безліч теорій, звідки каміння. Його принесли льодовики, це залишки гір або давнього метеориту. Вчені вважають, що ці брили – граніт. Схожий добувають у кар'єрах на Житомирщині, але невідомо, як і чому він потрапив до лісу. Але дослідники не можуть пояснити, чому на поверхні каменів є сліди. А поруч росте азалія понтійська. Ця рослина зустрічається в Малій Азії, на Кавказі та Поліссі. Можливо, це місце було священним у давніх племен, що тут мешкали. А що думаєте ви? Поділіться з пліч-о-пліч згуртовані громади.